Привіт! Це спонтанний ефір. Я довго міркувала, що мені робити з тими думками, які прилітають мені в голову, які я вважаю цінними концепціями і які я вже втілила або втілюю в своє життя. Спочатку я вважала, що достатньо поділитися з однією людиною. Це цінно для світу. Але так як мені трішечки притаманно знецінювати свої досягнення, я ще з цим працюю. І, наприклад, я вважала сторітелінг чимось таким, ну, це забавка. З іншого боку, за останні кілька років я зрозуміла, що сторітелінг – це просто суперцінність. І, можливо, мій досвід і короткі відеозаписи будуть корисні комусь, хто, ну, пройшов свою частину карти по іншому шляху. І я зможу показати свою частину карти, і, можливо, це допоможе комусь так, як допомагає мені те, що я дізнаюся від інших людей. Є певні моменти, типу страх. А що подумають люди? Я вирішила погратися у гру. А, а якби я не боялась? У мене взагалі багато внутрішніх ігор, якщо я буду їх згадувати, теж вирішила розказувати. І довго думала, в якому форматі мені це викладати, і вирішила, що все одно в якому форматі писати зараз, коли я пишу, я потім довго редагую і потім взагалі не викладаю, а тут запостила і, і все. От, відповідно, коротке резюме. Я пропоную вам також взяти в життя те, що, те, що практикую я, якщо вам подобається. Отож, сьогодні це гратися у гру «А що, якби я не боялася, що б я робила?» Або якою я була б. А, ділитися своїм досвідом, тому що а, цей досвід комусь обов'язково потрібен. І я підкріплю прикладом, чому е, цей момент дуже важливий. Е, у школі доньки е, я зустріла дівчинку з брекетами, і я її запитала, е, ні-ні, вона була з пластинкою на зубках. Я її запитала, як їй е, із пластинкою, чи не заважає. І вона мені розказала, е, що, е, по-перше, е, Вона долала е, біль і дискомфорт через те, що сміялася, коли дивилась на себе в дзеркало. І це для мене приклад такий е, фантастичної, вмотивованої, дуже сильної людини, що я би так не змогла. От. А вона сміялася, яка вона прикольна із цими брекетами, щоб долати біль. Це вам одна історія сторітелінгу. А другий момент, вона сказала, що ті, хто носить брекети, це дуже модно. Що каже, що можна зуби вирівняти пластинкою, а можна брекетом. І брекети дуже модно. І ввечері того ж дня я пішла на заняття з тілесного розвантаження, яке я відвідую. І там була дівчинка, ми працювали в парах, щось треба було розказати про свій день. І вона пожалілася на дещо щодо своїх брекетів, що, що дуже її зажурює дещо. І я їй розказала ось цю історію, маленький шматочок про дівчинку, яка сказала, що брекети – це дуже-дуже круто і модно. І ви бачили, як сяяли очі тієї дівчини, з якою я поділилася цією фразою. Тобто сторітелінг – це просто вау. І він дуже-дуже потрібен. І я бачила по, по ній, по її реакції. Вона мені словами сказала, що вона дуже вдячна, що я, я їй це сказала. І, відповідно, не боятися. А, а як не боятися? Ну, хай це буде у вигляді гри. Я сама експериментую. Тому що як, коли я дійду до якихось висновків, якихось висот, у мене таких сфер валом. Але ви про це вже не дізнаєтесь, бо мені буде нецікаво. Я люблю досліджувати життя, рухатись, рухатись, відкривати, занурюватись, потім пірнати у щось інше. От, тому а, граємося онлайн. А, що буде, якщо я не буду боятись, якщо я буду сміливо проявлятись? Спробуйте хоч одну штуку і розкажіть комусь щось, якщо він готовий слухати, і це доречно, особливо, якщо у вас є імпульс. І це буде по-доброму, сердечно. І а, подивіться на реакцію, як ваша, ваш імпульс створює відлуння, і як це прикрашає Всесвіт. Па-па!